Ледь не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Лише впродовж минулого тижня прикарпатські рятувальники ліквідували більше трьох десятків пожеж. Однією з резонансних була пожежа житлового будинку на вулиці Староміська у місті Коломия.
Вночі 20 березня у місті Коломия зайнявся житловий будинок. Внаслідок пожежі загинуло двоє людей. Повідомлення про пожежу житлового будинку в місті Коломия по вулиці Староміській до коломийських рятувальників поступило о 1:49. Зателефонувала сусідка і повідомила, що будинок її сусідів повністю охоплений вогнем. До місця події одразу було направлено вогнеборців 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия. Прибувши до місця виклику, рятувальниками було встановлено, що горить житловий будинок, площа пожежі становить 70 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка та жінки. Вік загиблих і всі обставини даної події встановлюють правоохоронці. Найбільш ймовірною причиною пожежі стало закорочення електромережі, але наразі інформація перевіряється. До ліквідації даної пожежі було залучено 9 рятувальників та 2 одиниці техніки.
Незважаючи на численні попередження та застереження рятувальників, щоденне проведення профілактичних заходів та інформаційно-роз'яснювальних робіт, громадяни продовжують наражатись на небезпеку, легковажно ставлячись до свого життя та здоров'я. Більшість займань, які призвели до загибелі, стаються саме внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема, куріння в ліжку в стані алкогольного сп'яніння, порушення правил експлуатації електроприладів та електромережі, необережне поводження з вогнем дітей, яких батьки залишили без нагляду. Головне управління ДСНС області закликає громадян бути обережними та обачними, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності та не легковажити застереженнями рятувальників. Бережіть себе та своїх близьких.